Бажаю міцного козацького. Бачу, рожеві поні вже <coughs> перевозбудилися. Сиськи, письки, заднеприводні гей, мальчики. Уже всім мир, мир будет. Вот скоро будет мир. Ну-ну. Если хтось забув, як виглядає мир зі сторони, блядь, рашистських свиней, то я вам нагадаю: Маріуполь, Бучу, Ірпінь, Соледар, Бахмут, Авдіївку і багато-багато інших міст і сіл. Щоб зараз оці зелені, потужні, які, щоб ми не розказували, да, от е, три з половиною роки повномасштабної війни конкретних військових, правильних, організаційно-управлінських, військових, економічних дій не зробили, не відмобілізували економіку, не відмобілізували, як того вимагає закон України про мобілізацію, державні органи, правоохоронні органи, забронірованих під броніром, і всупереч закону про мобілізацію засунули під неіснуюче економічне бронювання, якого немає в Конституції України, левову частину своїх прихвостней, краснокрадів. Оце по итогу, що надо. Щоб скрити сліди своїх злочинів, понятно, нужно сейчас какой-то на девяносто девять процентов мир. Чим він закончиться, це всім відомо. Військовим так точно. Поэтому ці всі бредні про вічний мир – це план поступового поглинання території України. Підписуй, яку хочеш бумажку, стільки хочеш їх підписуй. Уже підписаний Будапештський меморандум, мільйони цих е, всевозможних договорів, результат який ніякий. Правильно. І всі ці договори, які будуть підписувати зелені, потужні гражданин Російської Федерації Умєров, да, із цими, блін, хуйловцями, то він приведе тільки до одного. Мені інтересно, як боячки все це буде припідноситься і перевідноситься, да? І розказувати, що ми не спроможні вести війну, знаючи наші спроможності по виробництві власної зброї Б К, особливо по ударним безпілотним авіаційним комплексам, да? Що вже самі зелені, самі вже зелені придумали, що можна експортувати. Ми можемо в день п'ятсот бортов на Питер, п'ятсот на Москву отправлять і п'ятсот ще по військових об'єктах. І закошмарить їх, блядь, забить їх в кам'яний век. Україна спроможна. Да, в нас є певні проблеми з поставками зброї, але вони виключно Це як результат діяльності зелених і потужних. Призначення послами людей аморальних, недальновідних, крадівничих, корупційних в країну — це як плювок е, в лицо цій країні. І це така системна робота, да, була пророблена. А зараз нам розказують, що нам потрібно заключати якийсь договор. Так я вам розказую, підари із захоплених територій не підуть. Обстріли як були, так і будуть. Будуть як валили, так і валили. І що? А нас будуть всі хором примушувати на чолі з Трампом виконувати свої домовленості. Так а нахіра ці домовленості надо? Це суспільна маніпуляція. Хуйло прийшов знищити нашу націю. І він своїх цілей в цьому досягає через внутрішніх ворогів чи своїх агентуру, да, на багатьох державних посадах, і зовнішніх, і через світову політику. Оце все, що потрібно знати. Але от, болт на тридцять два. І муйлу, бля, і всім остальним. От бачили, Україна була є, вона найкраща. Ми обов'язково переможемо. Бля, і хай бігають оці. Да, нам дасть Бог поміняти оцих зелених і потужних на українців і патріотів. І ситуація на фронті не за одну минуту, але вона кардинально поміняється. Там не так багато складових, які дають їм перевагу. І це чисто військовий аспект. І ми це зробимо. Слава нації!